Слава Богу, брати та сестри. Знаєте, я колись, як одного разу, як почув пісню «Час, коли труба Господня», почув її історію. Знаєте, я помітив, що після того, як чуєш історію пісні, ти зовсім по-іншому цю пісню співаєш. Якось вона по-іншому тебе торкається, ти її починаєш по-іншому переживати. У мене така думка була колись, думаю, було би добре десь якось аж цілий вечір тако в церкві було би присвятити історії написання писань. Може, ми по-іншому би ті пісні співали, які ми от в церкві співаємо. Бо ті, що пісні ми зазвичай співаємо, вони вже випробувані є часом, життям. І недармо ми їх так добре знаємо і по всьому світі співаємо. А як іноді поцікавишся, як вони були написані, за яких обставин, якими людьми, знаєте, після того ця пісня якось аж по-іншому ця пісня в нас в серці загорається. Я дуже радий, що у нас є така чудова можливість. Сьогодні зараз я буду з Рішею якби в ролі таких якби ведучих. І хотілося б, щоб такого плану ми зробили, що ми згадаємо, можливо, частинку так історії цієї пісні, яку будемо згадувати, і після того ми зможемо разом її заспівати. Будуть якби готові, готувалися у нас брати, сестри наші, щоб вони могли якби повести спів, і ми могли разом прославити Бога. Ще раз цю пісню проспівати, от вже через призми тої історії, яка є. Але перше, може, якщо можна, щоб презентацію включили, ми такий, що вступ такий зробимо до пісень. Я би так, знаєте, хотілося в мене на серці так було, щоб це було не в формі такого концерту, а щоб це було в формі такого, знаєте, назідаючого, збудовуючого служіння. Дуже хотілося б, щоб воно для нас, знаєте, воно впливало на наш дух, на нашу душу, воно нас побуджувало більше, більше служити Богу, славити Його. І ти, е, ну, і перейдемо вже да, до другої такої вже частини, до основної такої нашої. У мене має пульт працювати, да. Такий можливий момент. Важливість музики та співу в церкві. Да? От такі моменти, що ми так всі задумалися. Чому спів – це важливо в церкві? Задумалися над тим чи ні? Чому нас це наповняє навіть сьогодні спомин був, але ми його супроводжуємо разом з співом. Да? Такі кілька моментів є. Музика, вона має вплив та дію. Згідно з тим чи ні? Згідні, що музика, вона на нас впливає. Позитивно або негативно, але впливає, правда? Вона може нас збудовувати, а може розділяти, правда? Є така дія в музиці. Правда? Помітили таке теж ми. Ще один такий важливий момент, чому питання музики, співу у церкві воно є важливо. Тому що музичні терміни, слово музика, спів, гра на музичних інструментах, воно згадується в Біблії п'ятсот сімдесят п'ять разів. Хтось мудрих був таких людей, порахував навіть, скільки в Біблії згадується разів. п'ятсот сімдесят п'ять разів згадується про музику, про спів, про гру на музичних інструментах в Слову Божому. Тобто велика частина віддається цій частині в Слові Божому.
Музика та спів згадуються в сорока чотирьох книгах Біблії, да? шістдесяти шести книг, які в нас є, в сорока чотирьох з них згадується про музику та спів. Це такий коротенький вступ. Теж такий важливий момент. Книга Псалмів – це найбільша книга в Біблії. Така теж така невеличка деталька. Майже в усіх церквах використовується музика та спів, у всіх євангельських церквах, та і, по суті, всіх християнських церквах, у них в супроводі богослужбової практики є музика та спів. І ще такий один важливий момент останній. Це саме спірне питання в церкві. Ще такий момент, да, що дуже часто це питання музики, це одне таке саме їх є конфліктних питань. Але ми хочемо, щоб воно було для збудування. Добре? Це наше всіх бажання, щоб то, що для нас буде для збудування, для зближення нашого, для єднання з нашим Богом. Ще такий важливий момент, тут така є фотографія, такий малюнок, якби зображений, якби таке як відсилка до першого храму, який збудував Соломон. Одне таке цікаве місце в Біблії, да, щоб ми ото звернули увагу, що було за часів ще Давида і після того вже за часів Соломона. За царювання Давида для служіння Богу, та ще Давид зробив це, і за часів Соломона воно вже функціонувало. Було зроблено, да, було три регента вже, які працювали в храмовому служінні. Були Асаф, Єдитун та Геман. Вони були такі три регенти основних. Було зроблено ще царем Давидом двадцять чотири хори. При храмі служінні Богу задіяно було двадцять чотири хори по дванадцять людей. І в Біблії згадується, що було чотири тисячі музикантів, що грали на різних інструментах. Ото що в Старому Заповіті, якщо ми так історію чуть згадаємо, то за часів храму, коли він будувався, то було чотири тисячі музикантів, двадцять чотири хори було, три регента таких було, да, що навіть псалми вони писали. Такий був момент, да, саме храму, якщо ми історію згадаємо, як було колись за часів Давида. Ще таке є місце, що в Новому Заповіті згадується, що навіть Ісус Христос разом зі своїми учнями перед тим, як йти на смертні муки, що ми сьогодні згадували в ранковому нашому служінні, останнє, що Христос зробив на вечері, це що зробив? Разом з учнями заспівав, правда? Отож такий можливий момент, так само про пісню. І ми зараз вже переходимо до такої частини, да, ті пісні, які ми сьогодні будемо згадувати. Ми таки хотілося б, щоб ми таки відправилися в подорож разом з вами, подорож на роки, десятки років, навіть сотні років, і щоб ми могли, знаєте, от зрозуміти, от в яких обставинах були ті люди, які написали ті пісні, що їм вдалося пережити, і як народилися ті пісні, які ми зараз славимо ними Бога, величаємо ними Бога, і вони зразу прожилися в наших церковних служіннях. Хотілося б, щоб ми відкрили так наше серце, і щоб ми так прониклися тим, що проживали ті автори, які писали, що вони проходили, які випробування в житті прийшлося прожити, пройти, і в них народилася ця пісня, яку ми співаємо. І перша пісня, яку ми так хотілося б перейти, так будемо з Грішами чергуватися, і після того разом зможемо заспівати.
Перша пісня така, одна, одна з моїх улюблених пісень. Пісня «О молитва, о молитва, в житті Богом ти дана». Хто знає цю пісню? Всі знають, правда, браті і сестри? Знаємо цю пісню дуже добре. Е, її написала оця сестра, її звати Анна, прізвище її Вельк Дайер. Е, ця пісня була написана в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, не так давно. Це з пісень таких, якби рахується, не сильно старих ще тих, яких ми будемо згадувати. Вона написана в сімдесят першому році. Ця ще сестра, вона жива, вона ще проживає зараз в Німеччині. Написала її, коли їй було дев'ятнадцять років. Ще не так давно, як вона увірувала. Вона народилась, християнська поетеса народилася в Казахстані. І коли їй було шістнадцять років, вони переїхали в місто Караганду. Вона була в сім'ї, де було аж дев'ять дітей. Вона була другою сім'ї з дев'яти дітей. Сама Анна Вельк-Дайер сама сказала за цю пісню так, каже: «Я чула багато різних свідчень про цю пісню, но не розумію, в чому її приваблююча сила. Це, напевно, назавжди залишиться для мене таємницею. Тому що текст пісні дуже далекий від досконалості. Коли я її писала, мені було всього дев'ятнадцять років. Творчого досвіду в мене зовсім не було, було лише сокрушене серце, переживання особистого характеру, була біль, була боротьба і бажання набути духовні цінності і характер Христів. І всі ці почуття вилилися тоді у вірш, який став піснею. Автор пісні згадує, що цей, ця пісня була написана в зимову ніч, коли вона стояла біля вікна, за яким був, був дуже сильний вітер, що засніжував все навколо. І та буря, яка відбулася за вікном, була в її серці. Але вона розуміла, що вихід з цієї бурі є лише один – це у ніг Спасителя Ісуса Христа. В ту ніч вона стояла на колінах та ревно та щиро молилася. Хотілося б зараз заспівати. Ми планували, щоб цю пісню заспівала ще одна сім'я, але, на жаль, сьогодні не вдалося їм бути. Тому вже так, якби, щоб вийти з ситуації, то заспіваю цю пісню я зі своєю сестрою. Вона одна з моїх любимих пісень таких. І хотілося б, щоб ми разом змогли цю пісню проспівати. І от ми могли пережити. Да, от ця пісня написана дев'ятнадцятирічною дівчиною. Думаю, багато хто з нас значно старші цієї дівчини. Але ця пісня, вона прожилася в християнських церквах, і ми по-особливому, правда, вона торкається в нас і побуджує нас до молитви. Тому давайте ми разом зараз заспіваємо цю пісню. Можна разом нам встати разом тоді і прославити Бога цією піснею.
О молитва, о молитва, дана Богом ти мені, ти найкраща зброя в битві, у житті в земній війні. В тиші ночі я не спав, на колінах все стояв і душею з Богом розмовляв. Ти почуй мене, мій Бог, щоб серед усіх тривог твою руку завжди відчував.
Не стихає вітер лютий, його сили крижані, і нікому не збагнути шторми у душі моїй. Та в покорі упаду, очі в небо підійму і скажу сльозою на очах: Боже мій, все
Знаєш ти, сили дай усе знести і тримай мене в своїх руках. Не спочинку я шукаю і нелегкого життя, та без тебе не здолаю перешкод життєвих я. Тож одне благаю я, хай завжди душа моя у твоїй присутності святій пам'ятає те, що ти будеш завжди поруч ти,
я сказав обітниці О, молитва, о, молитва, я подякою горю, прославляю Божу силу, благодать і глибину.
Бо мій Бог мене почув, коли я безсилий був, і своєю силою зміцнив. Прославляю Бога я, в ньому сила вся моя, я в молитві радість відчував. Прославляю Бога я, в ньому сила вся моя, я в молитві радість відчував.